Привіт, я Олексій Якубін, і, будь ласка, подивіться цю програму. Ми тут обговорили, що у нас буде з фінансовою системою, в тому числі торкнулися майбутнього її. Також ми з вами поговорили тут про те, що буде відбуватися у нас з переговорами і чому ці переговори, на жаль, поки що не виглядають можливими. І взагалі, що говорив той же самий Путін на Валдаї.
Багато всього важливого, але мені хочеться розпочати зі зростання цін, зі стійкості українського народу, з витривалості там до життя без світла, без води. Що взагалі думаєш, як це вплине на політичну, можливо, ситуацію, чи вплинуло це вже? І ті реакції, які ти бачиш як політолог за останні, ну, за жовтень, коли з 10 жовтня розпочалися агресивні такі військові дії по українській інфраструктурі, чи змінило це щось взагалі в нашому суспільстві, чи ми далі продовжуємо з 24 лютого нашу боротьбу за незалежність?
Дивися, мені здається, що я от до цього часу не розумію, яку мету переслідує Росія, коли почала бити по цивільній критичній інфраструктурі. Я поясню, що маю на увазі. Тобто, це ж не військова інфраструктура. Да? Ми знаємо, що Росія зараз справді на півдні, на сході, подекуди вони справді терплять поразку. Тобто є контрнаступ. І замість того, щоб якусь створити, я не знаю, думати, що робити, вони вирішили залякувати населення. Ну, таке складається враження. Да? Тому що в даному випадку від ударів по цивільній інфраструктурі, критичній інфраструктурі страждають цивільне населення. В першу чергу. Тобто, і насправді, от якраз оці моменти, мені здається, вони показують колосальну додаткову слабкість Росії. Вона не може нічого зробити на військовому фронті, і тому вона вирішила помститися українському населенню, українським громадянам, цивільним, мешканцям великих міст, тобто залишити їх без світла, без тепла, без води. Тобто, але якраз оце насправді, і знаєш, з точки зору сучасного підходу до розуміння війн, це і є класифікація віднесення до терористичних методів. Та, тому що от з точки зору от того, як сформувалось бачення війни після 1945 року, єдиною легітимною формою війни є захисна війна. Ми ведемо легітимну війну, ми ведемо справедливу війну, бо ми захищаємо свою територію. Так? Всі інші типи військових агресій вважаються нелегітимними, насправді. Після 45-го року таке активно було сформоване уявлення і ООН, і іншими структурами. Але для війни все рівно після 45-го року дуже важливе розрізнення між комбатантами військовими і цивільними. Зараз ми бачимо, що Росія стирає абсолютно це розрізнення. Тобто, що страждають від ударів не лише комбатанти, ще раз підкреслю так, військові, а страждають цивільні.
І якраз це дозволяє, ми бачимо, як і наша країна, і інші країни в ООН ставлять питання про те, що, м'яко кажучи, Росія зараз використовує методи і засоби, які дуже розходяться з тим, як Організація Об'єднаних Націй, ці міжнародні структури, які сформовані, як вони дивляться на війну і так далі. Ну, тобто, а якщо говорити про ситуацію, як собі це бачать в Москві, ну, я, власне кажучи, навіть в своєму Фейсбуці про це писав, що мене дивує, а дивують ті люди і в Росії, які, наприклад, радіють з того, що у киян, львів'ян чи вінничан немає світла, тепла, води. Ну і чому ви радієте? Ну, тобто, що цивільні страждають тут? Яким чином це, навіть от якщо вони там, да, знаходяться, відслідковують якусь військову кампанію, яким чином це впливає на події на фронті? Насправді жодним. Жодним. Тобто, мені навпаки здається, що це більшою мірою наших громадян ще більше налаштовує на таку, знаєш, непримиренність. Тобто, якщо в Росії вважають, що це має вплинути на українських громадян, що вони будуть прохати або давити на владу, на Зеленського, щоб він почав переговори з Путіним або повернувся до цих переговорів, то мені здається, що насправді все якраз навпаки. Тобто цими ударами вони ще більше віддаляють таку перспективу.
Ну, давай скажемо так, напевно, наближається зима і такі критичні удари по українській інфраструктурі, напевно, це певним чином спроба натиснути на Європу, тому що кількість біженців, і навіть, я впевнений, і твоїх знайомих, і моїх знайомих, хто зараз додався до другої хвилі міграції в Європу, він збільшується. Тобто ми знаємо, що в Європі також зростання цін, так само, як і в Україні, і одна з цілей війни Росії проти України є дійсно похитнути стабільність Європи, її єдність. Взагалі, от те, що ми бачимо за останній місяць з тих подій, які відбувалися на міжнародній арені, ну, окрім того, що небагато міжнародних інституцій зараз залишилися такими, що можуть якось впливати на Росію як агресора, що міжнародна реакція, міжнародні події, на що ти звернув увагу і що взагалі мало би відбуватися найближчим часом?
Так. Ну, мені, наприклад, за останній час, мені здається, була дуже показова ситуація, пов'язана з тим, коли відбулася анексія нових 4 територій, так, Росією. Ми пам'ятаємо, що було до цього попереднє звернення українського парламенту до всіх парламентів світу, так, і воно було підтримано і владою, і групою Юрія Бойка, всі підтримували з приводу того, щоб не визнавати окуповані території.
Угу.
І поміть, навіть країни, такі як Іран, наприклад, візьмемо, які ми зараз критикуємо їх там, можливо, за потенційну поставку зброї і так далі, але я не скажу, що Росія отримала шалену підтримку навіть від нібито своїх союзників в ситуацію з анексією території. Візьмемо навіть Китай, наприклад, Індію, так? Тобто Помітна ситуація, коли Росія, як мені здається, навіть в цих міжнародних структурах, вона, по суті, своїми методами ведення війни, вона себе робить вигнанцем навіть в цих інституціях. Тобто навіть її союзники соромляться бути її союзниками. От це дуже помітно. От навіть на прикладі того ж Ірану, да, коли вони потім в публічній площині, вони скрізь там почали говорити там, з приводу територіальної цілісності України, що вони підтримують Україну в міжнародно визнаних кордонах. Да? Тобто, і цей рефрен постійно звучав. От мені здається, це є теж дуже показовим. Я з тобою погоджуюсь, що так, можливо, у Росії є розрахунок на те, що зараз збільшиться кількість українців, які подумають, що треба пересидіти зиму в Європі, туди поїхати, а там нібито це має викликати додаткове навантаження на їх бюджети і так далі, і вони мають що? <laughs> Погодитись на позиції Росії? Ну, от мені здається, що це теж якась наївна точка зору. Дивися, по суті, європейці собі на зиму, із того, що ми знаємо в офіційній інформації, вони, в принципі, себе забезпечили газом. Тобто, за різними оцінками, наприклад, їм вдалося навіть до березня місяця, у них є критичний запас газу, який потрібен. Можливо, потім почнеться, да, вже весною почнуться проблеми.
Угу.
Але, в принципі, дії Європейського Союзу дозволили їм закачати в свої газосховища потрібний об'єм газу. Тобто, якщо тут розрахунок на те, що європейські уряди почнуть ремствувати, що приїхали українці і потрібно витрачати кошти, а от місцевим не вистачає. Ну, але тут теж, мені здається, розрахунок не зовсім якісний. Чому? Тому що, поміть, все ж таки, це слід теж відмітити, що є різниця і була, як європейці були готові сприймати і сприймають українців, як, наприклад, вони сприймали мігрантів з Близького Сходу або Сирії. Різниця є. Тобто, ну, мабуть, нам би не хотіли, щоб такої різниці були, але вона є. Можливо, викликана культурою, ще чимось, але вона є. І до українців було інше ставлення, ніж, наприклад, до сирійців. Так? Тобто там тоді це справді викликало, ми пам'ятаємо, політичні кризи і в Німеччині, і в країнах, так, які там ближче до Туреччини, де був шлях сирійців і так далі, в Німеччину або в Скандинавію.
Угу.
А в контексті українців я не бачу мітингів в країнах Європи, які проходили б, що не можна, що українців забагато, або от вони там заважають, да, або ми не готові їх прийняти. Навіть країни, які, поміть, є і вважаються такими дружніми до Путіна, Угорщина, яка, пам'ятаємо, як активно протестувала проти мігрантів в Сирії, Близького Сходу, її представники, вони не займають таку позицію по українським мігрантам. Тобто по Україні у них там своя позиція, там по НАТО і так далі, але по українським мігрантам такої позиції немає. І це до питання, що якщо ви думаєте, що нова хвиля українців в Європі, вона викличе зміну позиції Європи, То, чесно кажучи, мені здається, що це теж дуже, м'яко кажучи, якийсь ірраціональний погляд. Так само, як ірраціональний погляд є бити по критичній інфраструктурі в українських містах і вважати, що від цього українці змінять свою позицію, так, по відношенню до переговорів, або влада буде вимушена змінити свою позицію щодо переговорів. Ну, тобто так це не працює. От насправді. Тобто мені просто здається, що помітно, що з боку Росії вони вступили, знаєш, на ці кроки, вони роблять крок за кроком, але ці кроки їх ще більше, ну, скажімо так, поглиблюють в болото, грубо кажучи. А в контексті нашої країни, мені здається, тут справді ми розуміємо, що зима і, ну, власне кажучи, і осінь вже зараз – це складні місяці, і вони, очевидно, будуть складними. А з точки зору як і того, що, по-перше, ми розуміємо, що Росія, вона очікує зиму, багато говорять про те, що там очікують на якийсь новий наступ, якраз пов'язаний з холодами, да, тобто коли знизиться температура і так далі. З іншого боку, ми розуміємо, що у нас теж з економікою не все легко, давай чесно скажемо, да? Удари, війна на нашій території, вона наносить збитки нам, тому що за різними оцінками ми втратили до 30% валового внутрішнього продукту. І ми бачимо, що у нас теж відбувається з інфляцією, так, вона теж є висока, да, але знов-таки в цих ситуаціях це є зрозумілий момент. Знов-таки я в цій ситуації, ну, чесно кажучи, турбуюсь про те, як буде, що у нас буде відбуватися, наприклад, з фінансовою системою, бо ситуація з гривнею теж є надважливою, да? А зараз ми чуємо про те, що є ідеї про, от, наприклад, нещодавно, да, був прийнятий закон про націоналізацію великих банків, да, і почали виникати чутки, що буде, наприклад, з Альфа-банком чи Сенсбанком, як його називають. Тобто це один з найбільш системних банків в країні. Да? І тут теж, мені здається, державі потрібно бути дуже обережним, насправді. Тому що або ви чітко скажіть, що ви готові його націоналізувати, і запропонуєте якийсь план, так, або дозвольте інвесторам його докапіталізувати, щоб він міг далі працювати. Тому що це від цього залежить, по суті, ну, мільйони наших громадян і інших суміжних банків, які використовують платіжні послуги. Ну, тобто, я веду до того, що з точки зору фінансового сектору треба бути дуже обережним. Зараз у нас відбулася зміна голови Національного банку, і ми бачимо, що проти Кирила Шевченка, да, очільника банку, навіть відкриті справи з боку НАБУ і так далі.
Угу.
І я думаю, що в цілому зараз очільникам фінансового сектора теж потрібно про це зараз чітко думати. Тобто, що в умовах війни влада точно не має приймати рішення, які б погіршили ситуацію в цій сфері. От в цьому плані, ну, для мене оця лінія, в принципі, є зрозуміла. Тобто слід виходити з стабільності нашої фінансової системи, а відтак, яка безпосередньо впливає і на наприклад, сферу з реальною економікою. Тому що в реальній економіці, знов-таки, теж є дані, що є нюанси, пов'язані з, наприклад, безробіттям, так, до 30 теж відсотків у нас збільшилось безробіття. Ми чули до цього про те, що в уряді були плани, згадаю, скоротити кількість міністерств або скоротити частину державного апарату. Наскільки я знаю, вже перший етап скорочень відбувся, але він відбувся скоріше через скорочення, ну там, умовно кажучи, є певна кількість вакансій, які вони безпосередньо розподілені між тими, хто працює, тобто вони там мають більшу кількість, да, ставки. Так ось відбулося скорочення частини цих умовно віртуальних вакансій, да? Але в подальшому може йти справа про скорочення реальних чиновників. От і я, чесно кажучи, теж з деяким острахом відношусь до подібних ідей. Чому? Тому що я думаю, що в ситуації війни, коли людям справді складно знайти роботу, треба декілька разів подумати, перш ніж переходити до подібних режимів. Тому що, добре, ви можете звільнити людей з там, міністерств, державного сектору, а куди вони підуть працювати? Тобто, чи не будуть виплати їм ще більшим тягарем для бюджету, насправді, так? Різні виплати по безробіттю, по компенсаціям, аніж те, якби ці люди далі продовжували працювати. Тому що хтось же має виконувати все рівно ці функції держави. Ну, тобто можна скорочувати міністерства, об'єднувати їх і так далі, але хтось має все рівно ці функції виконувати. Хто їх буде виконувати?
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, My.ua.
Олексію, на нашому каналі My.ua виходить твій авторський проєкт «Урядовий квартал».
Так.
Я бачу, що одна з тем, які ви цього тижня обговорюєте, грошей немає. І ми з тобою таким чи іншим чином підійшли саме до цієї теми. І ще цікава тема, яку ви обговорюєте, це заява Берлусконі про гроші в обмін на переговори.
Переговори.
От в цьому тренді, якщо поєднати переговори і відновлення, що ти відслідковуєш за останній час? Чи дійсно були заяви, на які, напевно, Україна реагувала? Чи були такі заяви досить цікаві для України, але на які вона не реагувала? Чи взагалі можливий такий обмін гроші на переговори?
Ні, ну це, до речі, поміть, дуже цікавий момент, що ми бачимо, що від деяких світових опіонмейкерів, так, почали надходити подібні ідеї. До речі, це ж Берлусконі тут не є єдиний, бо ми вже це чули від Ілона Маска.
Ну, це ж правда, так?
Так.
Тобто, Ілона Маск, так? Тому що, тобто, по суті, виходить, що не одним Берлусконі. Тобто, складається враження, що, скажімо так, оці різні опіон-мейкери, які зараз починають поступово просувати таку ідею, що давайте ви будете вести переговори з Путіним, але взамін ви отримаєте гроші на відновлення і так далі. Ну, це якийсь такий, можливо, скоординований або спланований план. Ну, тобто, тому що так, ну, складається враження, що якось з одного центру да, починають формуватися ці рішення, ну, ці пропозиції, які нашептуються різним опіон-мейкерам. Да? Тобто, зрозуміло, що справді світ знаходиться в пошуці якоїсь формули виходу зупинки війни в нас. Це зрозуміло, так? Але чи може, наприклад, ідея того, що от ми вам дамо стільки-то коштів на відновлення, а ви тепер почніть ведіть перемовини з Путіним, вирішити інші проблеми, а саме, а з територіями що? Ну, от дивись, мені здається, що ключова проблема, абсолютно ключова, абсолютно, по-перше, що можна відновлювати, по-друге, знов таки, які будуть, навіть візьмемо, уявимо собі, що ми погодимось, так це про які суми йдеться?
Ну, тобто це не вирішена війна, тобто вона не завершена, що можна відновлювати?
Тобто ми, наприклад, вже зараз, да, оцінюємо збитки більше, ніж 300 мільярдів доларів. Тобто Росія готова віддати заарештовані кошти, які у них є на міжнародних рахунках Україні? Ну, якось я дуже в цьому сумніваюсь наразі, да, що вони на це публічно будуть готові погодитись. Чи західні країни мають знайти ці кошти з інших джерел, звідкись передати їх? Тобто, ще раз підкреслю, стане знову питання про території. Стане питання навіть, і ми зараз це дуже конкретно бачимо, а хто виступить, уявимо собі, що такі переговори будуть вестися, гарантерами, що ці перемовини і результати цих перемовин будуть реалізовані. От дивись, зараз ми бачимо дуже яскраву ситуацію з зерновим хабом.
Угу.
І ситуацію, коли декілька місяців ця ситуація, історія діяла, а більше 100 мільйонів людей змогло тим самим так отримати зернові, ну тобто продовольство.
Угу.
Ціни 7 місяців останніх знижувались на продовольство в світі. І тепер Росія говорить, а ми вже більше не будемо учасниками зернового хабу. Тобто, а хто скаже, ну, хто нам дасть гарантію, що щось подібне не відбудеться з будь-якими результатами переговорів, які ми будемо готові з Росією вступити? Що на якомусь етапі вони скажуть, а все, ми вже перестали підтримуватися. Хто виступить гарантером? Розумієш, тут же справа не лише в тому, щоб запропонувати якусь модель компенсації за це. Я думаю, що в Росії вже, ну, притомні люди і так розуміють, що до Росії доведеться платити Україні компенсацію. В будь-якому випадку. Який би, хто б не прийшов до влади в Росії в майбутньому, це питання буде одне з ключових – репарації Україні.
В тій чи іншій формі вони будуть, насправді. А інша справа, що тут є інше питання. Так? Питання зараз будь-яких домовленостей з Росією, хто буде готовий виступити гарантером, що Росія буде виконувати ці домовленості. Тому що я нагадаю, що, наприклад, по зерновому хабу ми ж не з Росією домовлялися. Ми домовлялися з Організацією Об'єднаних Націй і з Туреччиною. Вони виступали нашими посередниками. Вони брали на себе ризики, які пов'язані з дотриманням Росією договору про можливість нас вивозити, нам вивозити, да, торгувати хлібом, зерновими в цілому. Тобто з ними ми домовлялися, тому коли виникла історія, що Росія заявила про те, що вона призупиняє або не бачить для себе подальшої можливості брати участь в зерновому коридорі, так, то ми апелювали не до Росії.
Угу.
Ми апелювали до Туреччини, до Організації Об'єднаних Націй, що хай вони вирішують це питання, бо з ними ми домовлялися, вони виступали тими посередниками. От тому я так тобі скажу, переговори – це важливо, і будь-яка війна, вона закінчується переговори певного типу. Чи це можуть бути політичні переговори, чи це можуть бути якийсь протокол, який підпишуть військові, да, за участі якихось посередників, чи так, і так далі. Тут може бути багато дуже прикладів. Але мені здається, що тут не вирішено до цього часу одне з ключових питань. Хто буде готовий нам виступати в ролі гарантерів, що Росія в випадку чого не перегляне будь-які домовленості, які з нею будуть досягнуті, і якраз виконуваність таких домовленостей. Бо це якраз от наразі навіть в прикладі зернового хабу ми бачимо, що це питання одне з ключових. Хто буде виступати от в ролі цих гарантерів?
Олексій, ще одна тема, ще один твій проєкт «Незалежний політолог». Я подивився тільки що цей канал, і я бачу, що 20 годин тому вийшло відео, де ти аналізуєш виступ Путіна. Що з цього варто нам звернути увагу, що, напевно, вразило тебе і на чому треба зробити акцент, що стосується мира, або війни, або перемовин? Що ти там почув?
Ну, зазвичай, насправді, Валдай здавався місцем, можна пригадати по минулим роках, де ведуться різні дискусії і так далі. Ну, вони принаймні претендували на те, що вони є таким своєрідним російським аналогом Давосу. Да? Тобто таким експертним майданчиком. Цього року я просто відслідковував всі заяви і дивлюсь всі заяви. Да? Тобто наші глядачі не можуть не дивитися, але я подивився <laughs> заяви Путіна і виступи.
Розкажи нам.
Да, виступи. Що мене вразило? Я не почув там жодної нової ідеї. От правда, я почув в його виступі набір всього того, що ми і так вже чули протягом останніх місяців. Там не було, знаєш, розуміння виходу із ситуації. Тобто, із того, що він говорив, складалося враження. Тобто, знов-таки, лунали звинувачення в В сторону Заходу, але ми це вже чули, так? Тобто лунали заяви про те, що там...
Що Ленін создав Україну.
Ну, так, і ми це теж вже чули.
Ну, да.
Да? Чомусь ніхто не задав йому, до речі, питання, а чому росіяни б'ють по критичній інфраструктурі, по ТЕЦ і водонапірним там різним штукам. Да? Бо це цікаве питання, може Путін би знає, яка логіка в цьому? Бо я не бачу, от ще підкреслю, я не бачу в цьому жодної військової логіки, окрім залякувати населення. Тобто немає військової логіки. Чомусь ніхто йому не запитав таке питання. Да?
Угу.
А знову йому питали питання, чи було правильно прийнята стратегія про вторгнення. Ну, зрозуміло, що він сказав, що була правильно прийнята. Да? Ну, тобто, от що мене вразило, це набір банальностей, от справді банальностей, які там лунали. Тобто, якщо Путін так справді думає, то це означає, що він дуже далекий від реальності, яка за останні 8 місяців сильно змінилася. От справді сильно змінилася. Тому що якщо він говорить, що та все у нас з війною нормально, і, наприклад, називає там цифри, що втрати росіян в 7-8 разів менші. Тоді питання, а навіщо ви проводите часткову мобілізацію? Ну, якщо у вас немає втрат, так? І ви говорите, що все добре, навіщо ви це робите? Або заяви, от там Україна, це все спровокував Захід, цю війну і так далі. Але ж не Захід змусив російського лідера прийняти рішення про вторгнення в Україну. Чи це Захід теж змусив? Ну, тобто, розумієш, от що мене вразило, що там набір таких фраз, які ми вже чули неодноразово, немає аналізу. От склалося, можливо, ті, хто спічрайтери йому готували ці тези. Тобто аналізу жодного, а виправдання, вони не це виглядало як спроба чергового виправдання, але такі дуже і дуже, ще раз підкреслю, ну, тобто, я навіть не до кінця зрозумів, навіщо він взагалі виходив і там виступав. Тобто з таким типом спіча виступати, ну, він міг зробити будь-який відеозапис і знов повторити все те, що ми чули. Тобто, в чому проблема, що я не побачив там, як він бачить для себе подальше вирішення ситуації. Тобто, якщо він вважає, що все йде добре, ну, це просто означає, що, на жаль, ну, рішення тут, ми розуміємо, що Путін в тому числі приймає тут рішення, і це означає, що, по суті, у Росії немає жодного бачення виходу з цієї ситуації. От і все. Тому не дивно, що от ми бачимо, яке обличчя зараз війни, да? Ну, яке ми зараз спостерігаємо обличчя війни. Оце з виступу Путіна, чесно, мене вразило.
Угу. Ну, а які нам треба робити висновки як Україні, як політичному керівництву?
Я думаю, що висновки треба робити в якому плані? Що розрахунок і далі потрібно, от ми бачимо, ми робимо на Збройні Сили України, а насправді складається враження, що Путін тільки такі аргументи готовий чути. І я от навіть з його виступу я не бачив, що він готовий, наприклад, чути аргументи про зупинку війни, розуміння помилки цього. Тобто він не готовий далі це визнавати. І це ж проблема. Це означає, що у нього й далі будуть плани по тому, щоб військовим шляхом здобути для себе якісь переваги. І тому ми можемо говорити, що коли він там говорив, та ми ж готові ми готові до переговорів, а це Київ не хоче. Да? Захід там вплинув на Київ, що Київ не хоче вести переговори.
Угу.
Так, а чому ви тоді виходите з зернової домовленості? Ну, тобто, ви ж говорили, що от це вигідна штука, да, ви погодили і так далі. Тобто, дивись, тобто, розумієш, переговори, якщо ми говоримо про ну, от реальні переговори, вони можуть вестися тоді, коли сторони реально хочуть про щось домовитись. Якщо сторони просто риторично повторюють, що ми готові до переговорів, але в реальності сподіваються на військову силу, то зрозуміло, що тут ні про які переговори мова не може йти. Мені здається, що от з виступу Путіна точно можна було зрозуміти, що він переговорів з Україною не хоче. І він, якщо і хоче з кимось переговорів, то це зі Сполученими Штатами Америки. Мені взагалі здається, що у Росії є такий план, вони хочуть повторити, косплеїти своєрідну ситуацію з Карибською кризою 62-го року. Да? Тобто зробити все так, ну навіть от 2022 рік, Карибська криза 1962 року.
Угу.
Тобто зробити, по суті, повторення, щоб Байден поговорив з Путіним, і от два чоловіки вирішили питання.
Долю світу, да.
Ну, реально, долю світу. Так, мені здається, що в Кремлі дуже бажають такого сценарію. І звідси оці всі витягання ідеї, там натяки про ядерну зброю, а тепер вже говорять, що ні, це ж не про неї, там тепер про брудну бомбу, хоча, поміть, вже нібито зійшла ця тема, да, з брудною бомбою, тоді закидували, тепер вона нібито зійшла. Ну, тобто, складається враження, що Путін хоче дуже повернутися до реалій 60-х років і вести прямі переговори зі Сполученими Штатами Америки. Але справа в тім, що Байден – це не Кеннеді, а Путін – це не Хрущов. Сполучені Штати Америки 60-х років і Росія зараз – це не Радянський Союз. От і все. І Сполучені Штати Америки вже в цій ситуації вони не готові знов повторювати ті самі кроки, які тоді спрацювали.
Просто тому, що інший світ вже. Ну, тобто більше полюсів, що підкреслю, і Росія це не в даному випадку, вони не вважають, наскільки я розумію, все рівно, що Росія є ну, от, в світі там друга наддержава, з якою вони мають вести такі переговори. Тобто, якщо вони вважають другу когось наддержавою скоріше, то це Китай і загрозою для себе. Але там є інші нюанси, пов'язані з торгівлею і близькістю, да, тобто зв'язків, які пронизують Сполучені Штати Америки і Китай і так далі. Ну, тобто, а Путін хотів би цього ремейку 60-х років, якого, мені здається, навряд чи зараз буде. Але подивимось, попереду у нас, по-перше, вибори в Конгрес. І тут цікаво будь-який результат отримують демократи, від цього багато що буде залежати, хто буде мати більшість в нижній палаті Конгресу. І другий момент – це, звісно, G20. Адже поки що, помітьте, є велика невизначеність, стратегічна невизначеність, називаємо це так, а хто там буде фізично? Наприклад, чи буде фізично там Зеленський? Поки що це не зрозуміло. Да? Тому що у нас у владі вони не говорять ні так, ні ні. Тобто позиція поки що така. А так само фізично не зрозуміло, чи буде там Путін. Може бути так. Або скоріше так. Так само є питання, чи буде там Джо Байден. А уявимо собі, що всі там вони будуть. То в такому разі ми можемо говорити, що якимось чином можуть відбутися окремі розмови там Байдена, умовно, з Путіним, Байдена з Зеленським і інші домовляння навколо.